Він переживає, що ми не хочемо білу фарбу. Там ми... Таня не за те плаче.
Se javio s nebesa.
Всім добрий ранок, я сніданок. Мене звати Юлія, я мешкаю у Чорногорії у місті Бар. Я вчора вирішила, що я Майя Плісецька, і вирішила потанцювати просто перед входом в магазин. Жартую, я поспішала купити картоплю, бо в мене знайомі приїжджають. І не бігла, але дуже швидко йшла. Не треба йти дуже швидко в сорок сім років. Я підскользнулася, поїхала в шпагат на ліву ногу. І ще, знаєте, їду і думаю: Юль, ну це точно не твоя нога, ну хоча б на праву. Типу, можна було вибирати. І я їду, і це така, знаєте, заповільнена зйомка. І думаю: Юля, я тебе прошу, ти далі не їдь, пожалуйста, ти давно не розтяглась, давно це слово п'ять років, як мінімум. Пожалуйста, куди ми, куди ми їдемо? Нам не треба туди. Ми в ту сторону не збиралися. Потім, значить, момент, коли я впала, я навіть не пам'ятаю, ну, якось я впала, і, походу, не на руки, тому що, ну, ніяких ударів на руки я не чую. І мене тупо така біль, що, ну, я не змогла навіть кричати, просто кричати. І що відбувається? Якась людина пройшла біля мене, ну, я бачу ноги і бачу пофіг реакції. Ну, думаю, якесь п'яне, знаєш, то, може накурилося, може напилося. Ну, або просто вирішила полежати, позасмагати, видно. Прийшло четверо мужиків, стоять наді мною, дивляться. Що вони думають в цей момент, я не розумію. Думаю, ну, може, полежать решила. Женщина вообще перед, перед магазином, це ж саме то місто, де загорають. Думаю, женщина, пляж чуть-чуть дальше. Не тут, дальше. Один додумався все-таки на російській мові спитати. Я каже, вам помочь? Нет, блін, я буду тут ще довго лежати, мені нравится, я просто балдею перед магазином в скрюченому состоянии, мати, наверно, де тільки можна. Ну, я не сказати навіть нічого не можу. Я кажу, я буду вдячна, якщо ви поможете. І він не підняв, і завели в магазин, посадила на стільчики, і я тихо почала сползати на пол, бо мені так було зручніше. Да, ну, в конечном итоге забрала скоро. Я потім дорозказую, треба все-таки йти в туалет як-то, тому що я душ, чувствую, що я довго це зараз буду робити. Дуже боляче, добре, що вчора все-таки милиці знайшли. Да, в мене така гарна сукня. Знаєте, я сплю в такій гарній сукні. Юля, хтось тобі сказав, що це гарно? То гарно, того, що вона абсолютно натуральна. Я такої якості взагалі сто років не бачила.
Це мені подарувала в Ізраїлі дівчинка, до якої ми їздили на один день. Вона збиралася віддавати ці речі комусь. І там були різні, знаєте, вона все віддала мені. Чотири сукні, там вони синтетичні, але ця, я просто вдома ходити, вона довга, вона гарна. Юля, ну так на вулиці б ходила би. Ну нафіг, мені так тут подобається. Я вдома ходжу. Вот, поэтому зараз буду намагатися вставати з ліжка. Якби не пісяти, я би не вставала, бо, бо спина болить, нога болить, ну треба пити таблетки і, і монтувати вам відео. Так, чувствується, ми зараз на четвереньках підемо. Я майже встала. Ой! Блін, заколку забула вдіти. Піду обратно. А там на спідниці попа чиста, бо ж я ж це сиділа в лік... не в лікарні, кажу, якби то в лікарні.
Спідниця чиста, як, а як, ну трошки тут щось трохи є.
Чиста. В... Є, да? В магазині я сиділа на вході. Дуже шкода, дуже гарна спідниця, це мені подарували в Анталії.
Тут ось трошки.
Така сама модна.
Оце тільки бачу.
Угу. Всім. Головне, може б ніхто не замітив, бо знаєте, Таня.
Та як мене ж, я ж в мене ж <laughs> близорукость, я не дальнозоркость, близько бачу.
Ну, може, милом я відстираю це от.
Ну хай поки. Та воно не сильно видно.
Та ні, надо, надо відстирати, тому що потім взагалі буде хуже.
Хорошо.
Оце бачите, яка я безсовісна. Відстирати мокрою серветкою, то там це мило є.
Попробуй. Так, серветка, вона якось нормально все відмиває.
Краще. Да, до речі, оцей диван такий класний.
Угу.
Якась була щось там, да, Міланочка всілася з ногами, і воно зразу от чорне.
Мілана.
І ми взяли серветку, слухайте, зразу все стерлося. Я сьогодні капнула олію там, теж від серветки все стерлося. Дуже гарна якість дивану, просто супер. Я, я не можу не нарадіти цьому дивану. Танюша прийшла допомогти розвісити речі. Каже, нічого, що я вже половину всього зробила, а потім Юля вирішила показати розвісити речі.
Все речі.
Ти чудик ти, то ж ти спочатку витащи на балкон, а як ти будеш потім витаскувати?
Да, забула. Я вже думала, там не здує.
Здує, у нас такий вітер, ти що, не бачив ураган? Ми зараз двоє вилетимо звідси. Артистка. Всім привіт, тут такий у мене сьогодні сніданок.
Каву вже одну випила, таблетки вже випила всі, заховала, залишились антибіотики від зуба. І все. Буду монтувати зараз відео, поїм, буду монтувати відео. Така в мене погода гарна. Оце нам зараз прийшли заміряти балкон.
Ne. Mora da se stavi, mora da se stavi solbanka, Julija.
Що? Що вже? Щось придумує, що?
Zato što nije ravno, vidiš da je uvučen, vidiš da je uvučen balkon, moram da stavim okapnik.
Де? І ще щось.
А, це щоб не капав дощ.
Що? Дощ, щоб не капав в тебе.
Da ne bi kapala voda, jest.
Вода, щоб не капала. А мені, не- а мені не треба.
То не ка-, і не ка-,
Aj, Bogu mi i tebe ću, nisam to gledao, ali morat ću i tebe.
щоб воду не капав. Ну така ціна зараз, я вам скажу, впадете.
Vidim sad da nije ravno, znam da uopšte nije ravno, nije, nije i tebe ću.
Чесно вам скажу, я не знаю, звідки вони ці ціни беруть. Ну, десь приблизно, щоб застеклити балкон і поставити, і то це таке скло буде не саме модне, а просто, ну, простеньке.
Nisi bez problema.
І е, там дві сітки від комарів на балкон з однієї сторони і дві з тої сторони. Да? Це десь приблизно буде коштувати тисячу п'ятсот євро. Ну, це він зараз мені точно що скаже. Це так він так, на скидочку. Ну, звичайно, у мене таких грошей нема. Я тут не знаю. Ну, що, що, будемо знімати кришу чи що? А ще треба козирьок, щоб дощ не заходив. Так ніколи не заходив, от з цим буде заходити. Я вам кажу, де вони такі ціни малюють, я не знаю просто. Самі собі. Та, туристи можна. Каже, де ти працюєш? Кажу, ніде. Розумієте, я вже не кажу, що в мене тридцять доларів зарплата в місяць.
Vidiš kolika je razlika.
Угу. А, бачите, яка різниця?
Vidimo.
От він виміряє, дивіться, яка різниця в висоті. Тут. Коліко? Коліко?
Razlika je velika razlika.
Велика.
Велика. Коротше, різниця, я так дивлюся, ну, півтора сантиметра. Ой, не велика, півтора сантиметра. Ну, але там треба буде козирьок, щоб дощ не затікав. Ти ж розумієте, коли ходяча була, не бу-, ніяк не могла дійти. А тепер на костилях стою, чекаю. Таня, яка взагалі не розуміє чорногорську.
I imamo a, tri i sedamdeset sedam plus tri i sedamdeset sedam.
Він їй диктує, вона пише.
Mm.
tri, jes, jes, dobro, tri, ne, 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 tri tačka sedamdeset sedam, makni, makni sve, makni, makni sve.
Бо в мене виходить, вона піді мною, у мене балкон більший. Тобто будинок так побудований.
Odlično. Plus tri tačka sedamdeset sedam.
Коротше, він сказав, що мій балкон коштує в білій, в білій фарбі дві тисячі євро, а якщо в антрациту, так як в мене балкон цей колір, то дві тисячі шістсот.
Ovo je, ovo je, ovo je mene sit.
Ну, звичайно, я вже побігла ставити, бо ж в мене ще, я думаю, куди діти? Грошей, яких в мене нема просто.
Ali bijela boja okej.
Та біл, та Боже, він, він переживає, що ми не хочемо білу фарбу.
Та біла фарба.
Там ми, Таня не за те плаче.
Ні. Він, при- вони ще...
Ne, ti ćeš, Julija.
Якщо він просто ставить комарниці на балкон білого кольору, тобто це буде коштувати сто шістдесят. Якщо антрацит, то це двісті десять. На одне вікно коштує вісімдесят євро.
Kako lijepa žena, a kako, kako izluđuje.
сімдесят євро. Не, нема.
Imaš ti muža? Hoćeš da ti nađem muža?
Не.
Ne, a što?
Не. А на оце вікно мені порахували просто, що від комарів буде білий, сто сімдесят євро.
Це ми просто в ауті. В Тані я в ауті.
Пішла, пішла, пла... пішла плакать, блін.
Ага, Таня пішла плакати. Всіх вас хочу привітати з Днем Святої Трійці, побажати мира в душі, любові, благодаті, мудрості, щоб Ісус Христос завжди був у вашому серці, щоб Пресвята Богородиця покривала своїм омофором, щоб ангел-охоронець завжди був біля вас. Вирішила поставити вам частинку літургії, коли я служила в монастирі Святому Сергію Радонежському,
Господь любит праведники, Господь хранит пришельцы, сиротову примет и путь грешных погубит. Воцарится Господь вовек, Бог твой, Сионе, в род и род. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, бессмертен сый, и изволивый спасения нашего ради, воплотитеся от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распнися же Христе Боже смертью смерть поправый, един сый Святыя Троицы, спрославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас, спаси нас.
а також тропар Івана Володимира, який ми виконуємо кожен тиждень в нашій церкві. Тут співають дівчата з іншої церкви дуже гарно. І якщо комусь цікава тема, чому цього короля-мученика настільки почитають у всій Чорногорії, Сербії, Албанії, можете перейти на канал Джуліана Home Official, я повністю розкриваю цю тему.
Krst svijetli koji ti se javio s nebesa, propovjedao si svima, prosvjetlivši jasno narode, slavni Jovane Vladimire, prolivanjem krvi svoje ukrasio se jesi i udostojio nepropadljivih počasti, stojeći pred Svetom Trojicom, zato se sa smjelošću moli za nas, Hristu Bogu našem.
Дякуємо за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всіх вас люблю, цілую, обіймаю і бажаю, звичайно, якнайшвидшого мира на всій землі. Цілую вас і дякую.